У Куп'янському районі на Харківщині можуть розширити примусову евакуацію дітей із батьками. Про це сьогодні на брифінгу розповів начальник обласної військової адміністрації Олег Синєгубов. З яких населених пунктів планують вивозити дітей, повного переліку Синєгубов не назвав, але сказав, що він може включати правобережжя самого міста Куп'янська. Раніше евакуйовували лівобережну частину.
Перебування там нашого місцевого населення відверто заважає нашим вже військовим. Тому, тобто, це не лише безпека людей, яка для нас на першому місці, але це і стратегічний напрямок для оборони, скажімо так, наших рубежів.
Примусова евакуація дітей із забороною повернення поширюється на 66 населених пунктів Куп'янщини. Вона триває майже місяць. За цей час звідти вивезли 294 дитини з батьками. Залишається ще 4. Їх шукають поліцейські та волонтери, говорить Синєгубов.
Тобто вони виїхали зі свого місця постійного проживання, однак, за нашими даними, вони продовжують перебувати, скажімо так, на Куп'янському напрямку, на небезпечному напрямку. Національна поліція – це просто, ну, тобто парадоксально, але це факти. Вони там роблять побудинкові обходи, шукають просто деяких людей, сім'ї для того, щоб провести там евакуацію. Тому що люди погоджуються так, домовляємося на завтра вивозити, люди приїжджають, волонтери виїжджають, ризикують власним життям, а їх там немає.
Синєгубов каже, що знайти і евакуювати дітей планують протягом тижня. Дмитро Гребінник і Антон Каліта, Суспільне новини. Харків.